Істеричний розлад особистості або гістріонічний розлад особистості, взагалі, що це таке? Треба розуміти, що люди з даним розладом, вони такі, знаєте, потребують уваги і схвалення завжди. Тобто вони можуть бути такими, знаєте, максимально драматичними, такими театральними, тобто вони будуть максимально залучати вас, звертати на себе увагу. В більшості це, якщо говорити про жінку, то вона буде, знаєте, максимально такий яскравий макіяж, зачіска, яка, яка яскрава одежа, одяг. Тобто вона буде, там, наприклад, сміятися голосніше за всіх, тобто максимально привертати уваги, увагу. Чому взагалі так відбувається? Тому що в дитинстві вони не отримали оцієї, знаєте, такої якоїсь уваги і схвалення, так? Або ж вони, знаєте, якісь були такі якісь емоційно холодні батьки, які не давали цього всього. І як наслідок зараз от якраз люди, вони якраз і хочуть отримати оце увагу, схвалення, тому що їм це настільки не вистачає, настільки болісно, коли вони це не отримують, що вони готові до любих маніпуляцій, щоб саме привернути до себе увагу.